Депутата міської ради, кого ти вважаєш справді добрим депутатом? Тобто з ким вам легше всього працювати?
Добрим депутатом.
Їх там 50 чоловік. А кому ти би хотів, аби дійсно знайшлося місце у наступній раді?
За час нашої роботи ДемАльянсу в Чернігові, маю на увазі, якби ми спостерігали там і мали комунікацію з різними депутатами, але я б хотів відмітити Олександра Мельника за його принциповість, послідовну позицію, яка мені імпонує, там, критиці міської влади в тому числі. От. По роботі, по питанням транспорту, це якби Віталій Федотов, ми комунікували, працювали. Взагалі по активності захисту інтересів громади, це В'ячеслав Лебідь, він багато говорить, але, ну, якби в цілому це якби, ну, конструктивні речі, які там мають на меті собі результат. От. Ну і скажу так, десь хтось, всі більш-менш намагаються десь щось робити, да, але багато, ні, але, ні, не в тому питання, але багато просто якби є зовнішніх впливів, коли людина, якби вони, ну, там політичні впливи, це групи впливу, які відбуваються в місті, вони впливають на рішення, якби і депутати, ну, я думаю, що одна з великих проблем для депутатів міської ради, вони не є самостійними.
Всі хороші, хай всі залишаються.
Під впливом або фінансовим,